Генії, які змінили світ, часто починали з поразок, насмішок і недовіри. Томаса Едісона вигнали зі школи, бо вчитель вирішив, що хлопчик занадто тупий для навчання. Мати, не погодившись із цим, забрала сина додому і сама почала його вчити. Згодом цей безперспективний учень став автором понад тисячі патентів, серед яких електрична лампа, фонограф і кінокамера. Чарльз Дарвін, який з дитинства захоплювався природою, почув від власного батька: «З тебе нічого не буде, тебе цікавлять лише дурниці». Та саме ці дурниці привели його до відкриття, яке змінило науку – теорії еволюції. Волта Діснея, якого сьогодні вважають творцем магії дитинства, колись звільнили з газети, бо бракує фантазії. Проте саме його фантазія створила Мікі Мауса, перший звуковий мультфільм і казковий світ Діснейленд. Учитель юного Бетховена стверджував, що з нього нічого не вийде, а сам композитор до кінця життя втратив слух. Та навіть у тиші він чув музику і подарував світу дев'яту симфонію, що стала символом духовної сили. Альберт Ейнштейн не розмовляв до 4 років, погано вчився і дратував учителів своєю незалежністю. Але саме ця дивакуватість вивела його на шлях відкриттів, які перевернули уявлення людства про час і простір. Скульптор Огюст Роден тричі провалював вступ до художньої школи, а його батько казав: «Маю сина ідіота». Та саме він створив мислителя, символ глибокої людської думки. Моцарта, генія музики, навіть імператор Йосиф II колись критикував за забагато нот у його «Весіллі Фігаро». Але час розставив усе на свої місця. Тепер ім'я імператора пам'ятають лише як примітку в історії, а музику Моцарта слухають по всьому світу. Генрі Форд, засновник автомобільної імперії, мав проблеми з грамотою, кілька разів банкрутував і починав з нуля. Та саме його впертість створила конвеєрне виробництво, яке змінило промисловість і зробило автомобілі доступними для мільйонів. А коли Гульєльмо Марконі розповів знайомим, що зможе передавати голос через повітря, ті подумали, що він збожеволів. Проте саме його винахід, радіо, врятував життя сотням моряків і відкрив нову епоху зв'язку. Ці історії не просто приклади успіху. Вони доказ того, що найбільші відкриття народжуються з недовіри, а геніальність часто ховається за непокірністю і вірою у власну ідею. Світ змінюють не ті, хто слухає інших, а ті, хто чує себе.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.